Так, колеги, мої вітання. Значить що, сьогодні відос буде про встановлення фар синіх на мій оприскувач. Нові. В мене були двадцять сім, мені прийшли фари від компанії Harvest Group, е, тридцяточки, але вже якість топ. А, знаєте, для чого вони мені треба? Для того, щоб все чітко було видно, яка форсунка працює, яка не працює. В сьогоднішніх умовах треба працювати і красиво, і для того, щоб в тебе получалося все в ідеалі. Якщо тебе щось там десь, ну воно не видно буде, як би там не було. Із кабіни трактора не видно, коли обичне освітлення працює на оприскувачі. Коли воно йде підсвітка штанги, неважливо яка, чи то синя, чи то біла, чи то червона, взагалі. Тоді воно чітко видно, все класно. Але зараз одна із компаній прислала мені подаруночок. Перша від компанії Hermes. Гумісол, дивіться, значить, що мені тут прийшло. Так, перше, кепочка в колекцію, в мене такої ще не було. Так, ложим. Отак. Це у нас. Так, щось у нас тут якась бумажечка. Ну то бумажечка потім і наступне. О, прийшла футболочка, судя по всьому. Так, ще ми розпечатаємо, подивимося, що вона. О, о, Гумі плюс, да? Де? Ось така футболочка, правда, розмір величенький буде. <laughs> Ну нічого, <laughs> в колекцію піде. Все. Отак. О, о, три ікса. Чи цей? два ікс ель. Йолки-палки. Ну все одно. Во, дякую. Я вам покажу і розкажу стосовно проводки, стосовно фар. Ось о, граніт, сині фари. На оприскуватель. Як я тут що все проводю. Ну, вірніше, я провів. Осталось мені просто тільки підключити. Я хочу замінити свої старі. У мене тут виходить, ось, дивіться, старі синього луч, луча, чи як там правильно. А, це двадцять сім ватні, ну їх мало мені. Поэтому ось такі придбав фари. Компанія Harvest Group в ТікТокі, посилання скину вам, може кому треба. В описі під відео. Де брав, по-моєму, щось дві, та щось дві з лишнім тисячі гривень одна штучка така коштує. Тобто вона ось так виглядає. Дивіться, разницю. Да? От якщо так взяти. Ця тридцяточка, ну, тобто тридцять ватт. Ця двадцять сім, ця тридцять. Але оцей китайський шлак, по суті, і ось оце, це Польща. Тут так все є. Ну, провода все, все в комплекті. Давайте я вам зараз відкрию, покажу, щоб уже. Так.
Одною, вибачайте, рукою незручно. Так, так. Ось так це все діло. Дивіться, провода такі. Плюс-мінус, ну, естественно ж. Все на фішечки, все закріпляється. Ну і сама фара в антистресі. Фіксатори і кріплення кронштейн. Оце все діло. В общем, я буду сюди чіпляти. Тут є оригінальні отвори, але мені цього отвору мало. Тобто під оці конкретно фари чітко все, але під дані фари тут товщий болт, бачите, товщий болт, і поэтому я взяв сверло, дрельку. І зараз це діло все просверлю, підключу і подивимося, як воно буде горіти. Перва встановлена. Дивіться, як виглядає це все діло. Так, цю ще не очіпив. Зараз будемо провода чіплять і підсоединять. Попробуємо изначально, як ця горить і як та горить квадратна. Тобто порівняємо так наочно, як воно буде виглядати. Так. Чпуньк. І есть. Оп, аля, красота. Європа. Перву ми підсоединили. Все тут провода ці всі остаткуються нормально, я нічого не обрізав, не укорачував, тому що хочу їх буде ще тут перемістити, зроблю планочку і зробити їх по центру, щоб вони туди-сюди світили, щоб всі. Тобто в мене задок не освіщається, але я зроблю так, щоб воно освіщалося все зразу. У мене просто планки немає металічної такої, щоб зробити його, щоб було геть красиво прям. Ось так це все виглядає. Ля. Так. Ця фара так. Зараз перейдемо, як тут ця горить. А цю треба ще протерти. Ну ця менше. Ця менше. Звісно. Тут видно прям, аж гляньте, як отражається. Йолки-палки, бачите? Тут не так. А тут прям на штангі видно сині. Інтересний момент такий. От штанга, бог зна де. Лупе. Дивіться. Сейчас. Опа. І тінь моя. Гляньте. <laughs> Це да. Оце я понімаю. Оце я понімаю якість. Та ти що? Крутяк. Я представляю, як вона ночі буде світити.
Так, ну що, колеги, вже все. Все встановлено. Ось так. Красота. В общем так, значить що, по проводці, дивіться. Іде один кабель. По центральній, ось біленький, захований. Іде сюди. Тут на тройничок одна на одну сторону, друга на іншу. Елементарно просто. Понятно, да? Іде далі по, по низу. Біленький кабель, це він. Так, переходимо сюди. Ось він появляється. Пішов, пішов. Ось він з цими проводами. Протягнутий. Опа, розетка одна, воно втора. Значить, розказую. Ця розетка конкретно на фари стоїть. Ця на основний е, оприскувач, де е, стопи повороти. Дивіться. От цієї розетки, що йде на фари. Дивіться, заходить кабель он туди, в отвір. Заводський отвір. Воно, бачите, видно, видно. Пошли далі в кабіну. Що там в кабіні? Як зроблено в кабіні? Ось дивіться, так як в мене тут проведений плюс-мінус сюди силові. Я підсоєдинився сюди на кнопку. Кнопка клац. І вона виключає оцю розетку, що на фари. Надо? Включив. Все, работає. От таким от макаром. Правда, сильно лупаше, можна щось, на, щось попроще поставити через там релюшку, там, може, кому як, кому як удобно. Ну, ця крепка, не цей, не плавиться, не горить, вона не перегорає, все огонь. Це в мене розетка, тут уже сам встановлював на комп'ютер Браво, який йде до оприскувача. Ось так. Ну, а це ер те ка сигнал от Friend. Так що так, народ. Оце так от встановлено воно все в мене. Дуже просто, дуже надійно. Ніяких заморочок особо і особливих затрат. Розетка, що там та розетка стоїть в зборі. Ну, хай там двісті п'ятдесят гривень от сили кабеля. Тут метрів десять, мабуть, на все пішло, якщо й пішло. І кнопка там гривень п'ятдесят, якщо. Ну, то есть копійки денег. І у вас проводка готова до оприскувача. Нагадаю, Кронос дві з половиною на двадцять два метра. Тобто дві з половиною кубатура, ну, по факту дві тисячі сімсот. То есть так от. Все. Елементарно просто. Так що підписуємося, лайкоси, коментуємо. Кому зайшла цікава оця ідея стосовно моїх проводів, як я це все діло проводив. Беріть на заметку, робіть так само, взагалі не заморочливо і дуже просто.